Е, Не завжди е, універсальні програмки читання автомобіля показують правильність причини, е, наприклад, так як в нашому випадку було помилка по екології. Е, Помилка була по зав- по сажовику е, і тому подібне. Пропалювали сажовик, пропалювали е, декілька разів, е, чистили ЄГРи, систему, як, має, як, як, як то кажуть. Е, Причина не пропадала. Е, Поїхали до електрика, який мав оригінальну програму Renault CanClip. Е, CanClip підсказав, що причина була всього лиш в датчику диференціального тиску, який знаходиться от від сажика шістсот тридцять шостий двигун. От такого типу буває, або он такого типу буває. Поміняли сам датчик диференціального тиску, проблема зникла. Ось і все. А кому потрібні запчастини до шістсот тридцять шостого двигуна або сам двигун, телефонуйте, компанія Gobauto.